Вітання, друзі. Значить, машинка радіокерована називається Гена, F-Gene. Вона ззаді вмикається, має зарядочку Type-C в задньому проході. Давайте спробуємо ввімкнути. Бачимо, мигає світлодіод, але реакції ніякої на пульт керування немає. Тому десь є проблемка, а де вона, зараз будемо шукати. В неї є така функція цікава. Роздвигаються ноги, як у жінки, ото, бачите. І тут є така проблема у неї. Тут, значить, обірвані дроти, я замітив, до двигунів, бачимо, ось вони, да? Білий, червоний і чорний, мабуть. Так, і з цієї сторони та сама історія. Тобто тут ось у нас є по двигуну з двох сторон, а дроти, звісно, обірвані. Тому зараз будемо розбирати і дивитися, і відновлювати. Так, зняли, відкрутили всі гвинти, добралися до серединки, є плата керування ось така, і тут дійсно відірвані три дроти. Червоний, жовтий, білий і а тут чотири світло. Тому що тут іще йде на світлодіоди. Тому зараз будемо відновлювати ці дроти, як воно вийде. Так, значить, по обривам, що у нас виходить? Жовтий, білий — це двигун. Ось він. І червоний, чорний — це світлодіод. Тому зараз будемо відновлювати їх, паяти. В общем, продовжуємо. Так, значить, відновив я дроти на самі двигуни, на світлодіоди. Ті, що тут стоять, я не відновляв, вони не потрібні. Тому будемо зараз накривати верхню частинку і пробувати перевіряти. Так, шановні, значить, машинка зібрата, як я і говорив, світлодіоди ось ці я не задіював, вони не потрібні. Лишні 4 дроти паять, тому давайте зараз перевіримо. Так, давайте поставимо його ось так, щоб воно нікуди у нас не уїхало, бо буде біда. Так, вмикаємо. Будемо перевіряти. Є контакт. Так, не поїде нікуди. Так, поїхали. Є, вперед, назад. Так, вправо, вліво, все працює. Ну, як воно на столі, цікаво. Ого. Яке воно шустре, як миша прямо. Так, сюди крутиться, сюди крутиться. Вперед, назад.
Коротше, все працює, дітки будуть задоволені і будуть гратися. Ну і на завершення, друзі, анекдот. Значить, собирається якось чоловік на рибалку, а дружина каже йому: слухай, каже, тут у нас розетка випала, треба її якось закріпити. Він каже: та я тобі що, електрик чи що? Ну ладно, знову ж збирається через деякий час на рибалку. Вона йому каже: ну що ти це на рибалку їдеш, а нас кран прокапує. Він каже: та я що тобі, сантехнік чи що? Ну ладно. Тут же приїжджає він з рибалки, дивиться, розеточка на місці, кран ніде не капає, все чітко. Він питає: а що, хто це зробив? Та ну що, каже, я визвала мастера, каже, він прийшов, каже, все зробив як положено. Чоловік каже: так я ж тобі гроші не давав, як ти розраховувалася? Ну, я сказала мастеру, він каже, або смокчи, або співай. Чоловік каже: так що ти, мабуть, співала? Та я тобі що, півіця чи що, жінка каже. Все, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.